Вітаємо в ефірі.
Бажаю здоров'я, слава Україні.
Героям слава! Дякуємо, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Ми тут, бачите, іронізуємо стосовно цієї цифри, але розуміємо, що така цифра велика, понад 500 тисяч окупантів, які, скорше за все, більше не повернуться на війну в Україну. Це виключно завдяки силам оборони, за що ми вам вдячні. Як сприймається ця цифра на фронті, у війську? Понад 500 тисяч мертвої або недієздатної русні?
Знаєте, на початку війни, коли це було 1000, 2, 3, 10, 20, 50, була думка, що в якийсь момент вони порахують свої втрати і підуть звідси.
Угу.
Зрозуміють, що ця війна приведе їх до катастрофи. Але зараз ми розуміємо, навіть коли це є вже півмільйона втрат їхнього боку, вони мають ще мобілізаційний ресурс, вони мають багато тих, хто йде в армію, і вони воюють. Тож наразі ця цифра, реально нічого не значить. Ми розуміємо, що ворог не втратив боєздатності і продовжує атакувати Україну знову і знову.
А як смерть окупанта сприймається для українського військового? Від початку повномасштабного вторгнення це усвідомлення або це сприйняття смерті, якщо можна назвати їх людьми, воно змінюється? Чи це все ще залишається виконанням завдання?
Ми працюємо як батальйон ударних БПЛА, вражаємо техніку і живу силу щодня, дистанційно мінуємо і бачимо, як вони потім підриваються на цих мінах. Нічого не відчуваємо, тому що це ворог, це істоти, які прийшли і вбивають українців, вбивають цивільних, дітей, жінок, руйнують Україну і забрали вже декілька років нашого життя, а хто у когось життя забрали назавжди. Тому жодного жалю до них немає, і ми просто сприймаємо це як треба робити свою роботу, треба перемагати. І все, у нас ніколи немає такого, що давайте, може, там не буду вбивати. Ні. Те, що прийшло вбивати нас, буде знищено.
Дякую вам за цю відповідь. Ми будемо рушати далі. Є декілька тем, які хотів би з вами встигнути обговорити протягом ефірної години. Отже, зараз прошу вас, глядачі, подивитися на цю світлину. На ній маленький харків'янин Михайлик. Напередодні він не дочекався свого тата додому, адже його батько працював у гіпермаркеті, який 25 травня підло та жорстоко атакували росіяни. Фото опублікував начальник слідчого управління Генерального управління Національної поліції у Харківській області Сергій Болвінов. За його словами, мама та восьмирічний Михайлик зрозуміли, що, ймовірно, батько серед жертв, тому що одразу вони звернулися до поліції. Тепер хлопчик проходить процедуру відбору ДНК, аби його батька ідентифікували. Болвінов також додав, що слідчі та криміналісти всю ніч на згарищі та руїнах гіпермаркету шукають те, що можна упізнати як тіло людини.
Проте висока ймовірність, що доведеться просіювати попіл, щоб виявити рештки та встановити загиблих. 25 травня окупанти увесь день атакували Харків. Тривога в області тривала майже 21 годину поспіль. Росіяни цілили по спальних районах міста та влучили у будівельний гіпермаркет. Станом на зараз відомо про щонайменше 16 загиблих. Серед них працівники гіпермаркету. Поранено 43 людини, з них двоє у важкому стані. Одна людина в опіковій реанімації. 13-річна дитина прооперована. 7 людей зникли безвісти. За попередніми даними, під час атаки усередині перебувало близько 200 відвідувачів. На місці розгорнули штаб ліквідації наслідків прильотів. Також працює мобільна лабораторія ДНК. Росія є єдиним джерелом агресії і постійно намагається розширити війну. Країна-терористка не хоче діалогу, а Україна має найбільший у світі досвід обману з боку РФ на перемовинах. Про це заявив президент України Володимир Зеленський та додав, що Росія збирає ще одне угруповання військ біля кордону за 90 кілометрів на північний захід від Харкова.
There is not a single district or street in the Kharkiv that hasn't suffered from this regular cruelty.
Немає зараз у Харкові жодного району міста та жодної вулиці, які не постраждали б від цього постійного знущання.
Russia added strikes with guided aerial bombs.
Тепер Росія додала удари керованими авіабомбами.
Russian aviation comes close to our state border and launches these bombs straight on the city.
Російська авіація наближається до кордону нашої держави і запускає ці бомби просто по місту.
It is a weapon of indiscriminate.
Це зброя невибіркового ураження. Саме Росія є єдиним джерелом агресії і постійно намагається розширити війну.
Russia is the only source of aggression and constantly tries to expand the war.
Буквально зараз, цими днями, ми захищаємось за 60 кілометрів на північний схід від цього місця від чергової спроби російського наступу.
Right now, these days, we are defending ourselves 60 kilometers northeast from this place, from yet another attack of the Russian assault.
Росія готується до спроби наступальних дій, і за 90 кілометрів звідси на північний захід біля нашого кордону збирається ще одне угрупування військ.
Russia is preparing for offensive actions also 90 kilometers northwest from here. They gather another group of troops near our border.
Той, хто все це робить, не хоче миру.
Отже, Російська Федерація розпочала в травні, на початку травня наступ на Харківщині. Вони протягом цього наступу розстрілювали цивільних, які намагалися втікти, намагалися евакуюватися із Вовчанська та інших населених пунктів, які потрапляли під обстріли. Вони обстрілюють обласний центр Харків кожного дня. Вони спеціально влучили у великий гіпермаркет, розуміючи, що там будуть люди. Все це вони роблять навмисно. Я не буду запитувати, чи відбулося б це, чи не відбулося б це, якби нам надали додаткову протиповітряну оборону, або потрібну кількість протиповітряної оборони, або ракети, або техніку, або будь-що інше. Але тепер, знаючи усі ці факти і знаючи, що ще одна група військ збирається біля Харкова, Тепер це пожвавить трохи надання допомоги, це поверне знову увагу до української війни.
Тут проблема не тільки в тому, що буде допомога чи не буде. Дійсно, системи ППО потрібні, і потрібні системи Patriot в першу чергу. Але проблема в тому, що ті саме атакамси, які ми вже отримаємо з нового пакету, їх не можна застосовувати по території Росії. Їх використовують тільки по Криму, по Луганській області, по Донецькій області, там є, де треба працювати по аеродромах, по складах забезпечення. От ті аеродроми, з яких злітали літаки, які скидали ці бомби, вони захищені якимись там міжнародними, не знаю, там правилами, що ми не можемо їх там знищити атакамсами. От сьогодні біля епіцентру я особисто був з нашими американськими друзями, які у нас підтримують цю війну. Вони попросили з ними під'їхати туди, і ми там були прямо в епіцентрі. На той момент 12 людей ще залишалися незнайденими, і я бачив цей попіл. І американці це бачили. Вони зняли лого Макдональдс, навколо всі ці супермаркети, що дійсно це великий центр цивільного життя. І росіяни вбивають звичайних українців. А ми, військові, маючи ракети «Атакамс», не можемо бачити. Ми бачимо їхні всі пускові установки С-300, С-400, бачимо їхні системи ПВО, ці «Панцир 14» стоїть на кордоні з їхнього боку. І знаємо, де їхні аеродроми. Ми не можемо застосовувати «Атакамс», який може до 300 кілометрів знищувати військові цілі. Тож наразі зараз, те, що казав президент, і ми всі це розуміємо, треба тиснути на наших партнерів, щоб всі засоби, які ми отримаємо, можна було використовувати по військових цілях будь-де. Тому що інакше ми не таке місто, як Харків, яке знаходиться дуже близько до кордону, ніколи не зробимо безпечно. Треба вибивати їхні тили, їхні спроможності атакувати нас.
От зараз ви говорите це, у мене мороз шкірою йде. Тобто ви маєте вже необхідну зброю, ви знаєте, де знаходяться ці військові цілі на території Російської Федерації, але не можете, не маєте права по ним бити. І також ми говоримо про те, що українська дипломатія від початку повномасштабного вторгнення, від 24 лютого, не знає слова «ні». Чи стане це першим «ні», на вашу думку, для української дипломатії? Ось це не дозвіл стріляти по цілям на території РФ до завершення цієї війни. Чи і це «ні» ми теж переробимо у так, у ствердне «єс» зі боку наших партнерів?
Я впевнений, що це питання буде вирішене, просто, як завжди, буде втрачено дорогоцінний час, і цей час це означає людське життя, як цивільних, так і військових. Тому завжди чомусь треба час, щоб достукатись до людей. Ну, я думаю, це пов'язано з тим, що війна десь далеко, десь в Україні і десь там в тій самій Америці багато є політиків, конгресменів, сенаторів, які не дуже стурбовані тим, що тут відбувається. Так само тому так довго не далася ця допомога. Але ми маємо багато друзів, які приїжджають в Україну, і сьогодні я саме з ними провів півдня для того, щоб вони все побачили і розказали Америці, що тут відбувається.
Чому саме потрібно? Інакше Харкову взагалі неможливо буде жити, якщо ворог буде спокійно підлітати і кидати бомби по такому великому місту.
Але час іде на дні, якщо я правильно розумію ситуацію, тому що у Росії багато зброї, у неї достатньо літаків, достатньо ракет, достатньо кабів, достатньо бомб для того, щоб обстрілювати Харків кожного дня.
Ну, кожен день затримки – це життя. Можна ще раз про це сказати. Да, ми дійсно бачимо цілі, бачимо ці установки, бачимо активність установок. Включаються сирени, вони там десь 40 секунд і прильот. Це недостатньо, щоб люди могли евакуюватися до безпечного місця.
Угу.
А ті системи ПВО, які вони розгорнули, це для того, щоб ми українськими дронами не могли залетіти, теж їх знищити. Тому що вони поставили 14 систем «Панцир» зараз, якими Москва захищена. Так само вони захищають Білгородську область, розуміючи, що звідти працюють зараз їхнє групування повністю, і вони захистили своє небо цими панцирями. Наших дронів недостатньо для того, щоб вибити їхні пускові установки. Тому треба високоточне ракетне озброєння, отримати дозвіл на використання і користуватися.
Також зараз народний депутат Роман Грищук від партії «Слуга народу» сповіщає, що просто зараз на парламентській асамблеї НАТО дожимаємо зняття, це я цитую допис його, дожимаємо зняття заборони на використання західної зброї по Росії. Дуже впливає на думки західних політиків наша інформаційна кампанія. Кожен твіт, кожна позиція, кожне відео – це важливо. Особливо на Німеччині і конгресменах США треба зосередитись. Це працює, є шанс дожати зараз. Важливо об'єднатися і продовжувати працювати в інформаційному полі. Цей допис покажемо, як тільки будемо готові. Стосовно, а вже показали, стосовно слів пана Романа, він каже, що те, що роблять не лише дипломати, не лише політики, а роблять звичайні громадяни кожного дня, публікуючи це в різних соцмережах і просто кричучи про цю допомогу, вона працює. Але разом з тим ми так само активно кричали про закриття неба від самого початку повномасштабного вторгнення. Мені здається, що весь Твіттер, весь Інстаграм, всі соціальні мережі були в проханні, в мольбах закрити небо над Україною. Чому зараз ситуація відмінна?
Я не можу прокоментувати, чому на третій рік війни нам надали достатньо систем ПВО для того, щоб захистити наші міста, тому що це завжди, навіть ті країни, які до цього сталися, ми не хочемо брати участь у війні, бути стороною конфлікту, але система ПВО – це те, що збиває те, що прилітає. Це українцям дали б змогу захищати мирні міста та селища від повітряних атак окупантів. Але цього не було зроблено, тільки повільно, повільно, одна система «Patriot», друга, там половинка батареї, там десь надали.
Я не знаю. Я просто хочу сказати, що от коли ми прийшли на Харківщину, повернулися з Донбасу і за 3 дні до цього наступу почали працювати, і одразу зрозуміли, що ми не можемо використовувати американське озброєння по території Росії. Це велика проблема. Я почав всіх американських контактів, які я маю за цю війну, телефонувати, казати, запрошувати, приїхати. І всі наші контакти, вони дійсно допомагають, і на це впливають. Тому кожен, хто хоч якось може на це вплинути, має це робити.
І ще тоді
Застукатись. Але чому це самі не розуміють вони, я не знаю.
ще коротко у вас запитаю стосовно імовірного наступу на Харківщину чергового з північного заходу, якщо я не помиляюся, про яке говорив президент Зеленський, де збирається ще велике угруповання військ. Питання в тому, що це відбудеться чи ні, чи питання в часових рамках, коли це відбудеться?
Ну, я не бачив звернення Зеленського. Я знаю, що є угрупування, яке там хотіло вторгатися в Сумщину.
Угу.
Це треба дивитися з дані розвідки по тому регіону, що там відбувається.
Угу.
По Харківщині за декілька днів до цього наступу ми мали інформацію про це і були оперативно і непомітно перекинуті на Харківщину. Тобто ми зустріли ворога, коли це було потрібно. Ось він наразі зупинений на цій ділянці фронту.
Чи правильно ми От, власне кажучи, так, хотів уточнити, чи правильно ми розуміємо ситуацію, що зараз, якщо це можна назвати, що ситуація на Харківщині стабілізувалася?
Ну, це підтверджують всі офіційні джерела, і як військова на місці, я теж можу сказати, що дійсно вона стабілізована, але ворог продовжує тиснути, продовжує намагатися знайти слабке місце в обороні і кинути туди всі свої резерви для того, щоб розвинути успіх.
Угу.
Але наразі такого місця вони знайти не можуть. Всі групи, які рухаються в нашу сторону, знищуються.
Зрозуміло. Тоді будемо рушати далі. Є ще теми, які хочу з вами обговорити. Отже, кількість важкої артилерії у ворога все менше. Бійці 3-ї окремої штурмової бригади ЗСУ знищили російську самохідну артилерійську установку «Тюльпан» на Харківському напрямку. Спочатку ворожу гармату засікли з неба та здійснили ураження ударним дроном, а після до розвідки здійснили контрольні влучання та повторно вдарили її з FPV-дрона. Ця потужна установка була призначена для розбиття найміцніших фортифікаційних укріплень, укриттів і здатна вражати противника тактичними ядерними боєприпасами. Мінус «Грач». Воїни-зенітники окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка на Донецькому напрямку збили черговий російський літак Су-25. Штурмовик також відомий як «Грач», розроблений для забезпечення авіаційної підтримки сухопутних військ. На рахунку українських захисників це вже другий знищений ворожий літак за тиждень. 22 травня Сили оборони перетворили на металобрухт російський штурмовий літак Су-25 на Покровському напрямку, на землі, у повітрі і в морі.
Ворогам немає куди заховатися. Служба безпеки України вперше використала морські дрони Sea Baby, оснащені реактивними системами залпового вогню «Град». У грудні 2023 року про це повідомив голова СБУ Василь Малюк. За його словами, таке вдосконалення морських дронів Sea Baby є свідченням постійного вдосконалення спецслужби, спрямованого на упровадження найкращих військово-технологічних рішень для знищення ворога. Цитую, це нова віха в історії морських битв, але ми пішли набагато далі і сьогодні успішно адаптуємо різні види озброєння на наших безпілотниках. Кінець цитати. Анонсував Малюк і надалі дуже й дуже багато сюрпризів. Знищувати ворога і вдень, і вночі, на лінії зіткнення та глибоко в тилу допомагають дрони батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка. За рахунок FPV-дронів уразили броньовану ремонтно-евакуаційну машину РСЗВ «Град» та БМП. Власне кажучи, давайте про це і поговоримо. Як сьогодні працюється з FPV-дронами? Чи вдосконалюється російський РЕБ? Чи робиться це сьогодні більш небезпечним? Чи вдається зберігати, ну, умовно кажучи, безпечну дистанцію до лінії зіткнення з противником, аби не потрапляти під вогонь?
Ворог має дуже потужну систему РЕБ і має ті, саме там, де ми зараз працюємо, FPV-дрони працюють, звичайно, багато з них не долітає до цілі, але ми маємо лабораторії, вже майстерні, які 24/7 працюють над тим, щоб дрони працювали ефективно, щоб вони доносили той бойовий заряд, який ми споряджаємо його. Тож по FPV ми не маємо паритету, і у них в 2-3 рази більше, але завжди я кажу, що технологія – це не тільки залізо або технологія, це вміння користуватися. Тому ми робимо акцент на якісне використання і дуже з великою увагою підходимо до підготовки пілотів до виконання бойових завдань. У нас працюють тільки підготовлені пілоти, які вже обережно використовують ті ресурси, які ми маємо більш точно.
Чи можу запитати, які сьогодні FPV-дрони найрозповсюдженіші або найпопулярніші, більші, які можуть мати більше корисне навантаження, чи навпаки маленькі, які скидають щось невеличке, але потужне? З чим доводиться працювати найчастіше?
Ну, максимум ваги, які можна нести, вже, я думаю, досягли такого краю, коли, ну, там, до 3 кілограмів можна нести FPV, якщо казати про 7-8 дюймів. Та більше сказати, в принципі, немає чого. Багато рішень, які ми використовуємо, і вони криються не тільки в самому дроні, а в запобіжних, ще в додаткових девайсах, які залучені до виконання бойових завдань. Тож це вже ціла наука. Якщо хтось думає, що FPV – це такий маленький X-образний девайс, який може донести якусь вибухівку і влучити, це цілий механізм, багато і багато людей, які кожен робить свою роботу, це і РЕБ, і, там, ну, і розвідка.
Угу.
Це цілий спектр завдань, які треба на відмінно спрацювати, щоб дрон долетів і вразив. Тому це нова зброя цієї війни. Да.
Ви зауважили, що паритету поки що немає. Тоді я запитаю, чи потрібен нам паритет в кількості? І якщо потрібен, то скільки дронів потрібно постачати на фронт і Збройним силам, і волонтерським організаціям, і адресно військовим, скільки треба мобілізувати зусиль для того, аби набрати потрібну кількість дронів?
Дивіться, тут не треба гнатися за кількістю. От там була така інформація, там мільйон дронів для ЗСУ.
Ага.
Тут треба тільки ті дрони, які сучасні, які правильно зроблені, не браковані і з тими рішеннями, які наразі працюють. Тобто не можна накліпати мільйон дронів і потім там рік їх використовувати. Ця технологія дуже швидко застаріває. І ця технологія, яку постійно треба доробляти, там, докручувати нові якісь рішення.
Угу.
От особисто наш батальйон в квітні, наприклад, ми вразили 412 цілей і бомбардувальниками, і FPV-дронами, і крилами камікадзе. Ми використали 1470 FPV-дронів. Скільки з них долетіло, я думаю, десь третина до цілі. Решта була подавлена ребом або по якимось іншим технічним причинам не спрацювала. Це може бути і погодні умови, і вітер, і акумуляторні батарейки, і стрілецька зброя, там можна знищити FPV, навіть таке буває.
Угу.
Ось. Тому дронів треба багато, але завжди, коли хочете купити дрони або думаєте, які дрони треба, це треба завжди питати тих, хто їх використовує.
Це зрозуміло. Дуже вам дякую за таку інформацію і те, що поділилися кількістю вражених цілей і скільки дронів на це довелося використати. Це дуже цікава і дуже корисна інформація. Спасибі вам.